Міський ботанічний сад чудовий будь-якої пори року, особливо навесні. Просто неба зараз квітне чемерник. Рослина доволі витривала до невеликих низьких температур повітря. В народі чемерник ще називають морозником. Ця рослина зацвітає однією з перших. Квітне ще з лютого. Також своєю красою манять крокуси. Квітне і калина духм'яна. Її приємний солодкуватий аромат шириться скрізь і приваблює ранніх опилювачів. Спершу на цій рослині можна бачити квіти, а вже потім з'являється листя. Днями в ботсаду зацвів і кизил. Прикметно, що з його плодів можна робити не лише джеми чи напої. Недозрілий кизил ще консервують, виходить щось на кшталт оливок. Незабаром на території закладу заквітнуть ароматні рожеві гіацинти. Гарно і в теплицях ботсаду. Там, зокрема, цвітуть ніжні альстромерії, які ще називають перуанськими ліліями.
Квітка, яку дуже цінують флористи, тому що її дуже зручно використовувати у композиціях та букетах. І мовою квітів альстромерія каже про ніжність, про симпатію, про такі не дуже нав'язливі почуття.
В теплиці квітне і брунфельсія. Її ще називають бразильською красуною або блакитною мрією. Вважається, що біля цієї рослини можна загадувати бажання. Нині воно у всіх українців одне – наша найшвидша перемога.
Вона, якщо сприятливі умови, може квітувати навіть до одного року, квіти у неї зберігаються. І вважається, що коли вона зацвітає, то можна біля неї загадувати бажання, тому вона називається «Блакитна мрія». Що ще цікаво, вона належить до пасленових, і після того, як квіти у неї відходять, з'являються такі соковиті плоди, які краще не куштувати, бо вони токсичні, <laughs> неїстівні.
А в теплиці лимонарії дозріває інжир, а ще вже почав квітнути гібрид лимона та грейпфрута лимон ювілейний. Теплиця наповнена приємним цитрусовим ароматом. Шкода, що камерою його неможливо передати. Виявляється, вага одного плоду цього лимона може сягати кілограма. А в новій оранжереї дозріває карликовий банан. Також квітне і вже плодоносить банан басіо.
Банани – це у нас трава, і коріння банана, воно живе близько 100 років, а сама рослина, сам стовбур банана, він виростає за 3 рочки доволі високим, потім один раз квітує, приносить нам плоди і після цього гине. І виростають з коріння нові маленькі рослинки, які підтримують цей цикл життя.
Також в теплицях квітнуть азалії, клівії та кали. Манять своєю неймовірною красою і тендітні орхідеї. Колекція ботсаду та кольорова гама цих рослин вражає. Таку красу можна виростити лише завдяки дбайливому догляду, яким охоплені всі рослини на території закладу. Прикметно, що в ботсаду не лише дбають про насадження, а й влаштовують чимало різноманітних акцій. Зараз проводять екологічну, спрямовану на підтримку пернатих під назвою «Пташине містечко».
До 1 квітня ми чекаємо фотографії з шпаківнями, які виготовили діти.
І повісили у себе у зелених куточках, так сказати. Це у нас акція у підтримку Дня птахів. І усі учасники акції цієї будуть запрошені до прогулянки до ботанічного саду. Усі фото ми чекаємо на нашу пошту ботанічного саду ботсад.зп@укрнет з поміткою «Пташине містечко».
Під час війни ботанічний сад закритий для відвідувачів, але всю квітучу красу працівники показують на світлинах і відео в соцмережах закладу. Ділимося нею з вами і ми. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.